У Тростянці можна скористатися послугами мобільного сервісного центру М В С. У центрі надання адміністративних послуг Тростянецької міської ради запрацював мобільний сервісний центр М В С. Відтепер замінити посвідчення водія, отримати консультації щодо реєстрації транспортних засобів, а також дізнатися про оформлення інших документів мешканці можуть безпосередньо у своїй громаді.
Робимо виїзди за потреби. Тобто, якщо є громадяни, які потребу- потребують, е, наприклад, обміну посвідчення водія чи перереєстраційних дій, перереєстрації, якщо в ї- в них немає змоги приїхати безпосередньо в обласний центр чи в якийсь е, районний центр, де є сам територіальний, ц- е, територіальні сервісні центри. Якщо в таких людей немає змоги, ми готові виїжджати і надавати ці послуги на виїзді. Це для людей дуже, я думаю, зручно.
Мобільний офіс М В С працює за принципом єдиного вікна та оснащений усім необхідним для оперативного обслуговування населення.
Зараз ми на мобільному сервісному центрі виїхали в місто Тростянець для надання послуги по обміну посвідчення водія та реєстрації і перереєстрації транспортних засобів. Ці послуги надаються на виїзді і не прив'язуються до якогось конкретного міста чи місцевості. Ми можемо ці послуги надавати в будь-яких місцях, там, де люди потребують саме нашої підтримки і наших послуг.
Для того, аби дізнатися про дату наступного візиту мобільного сервісного центру, необхідно звертатися до Центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Миру, шість.